Книжку-збірник гуморесок та сатиресок для дорослих під назвою «Не ІПСО» днями в Чернігові презентував полковник Збройних сил України Валентин Буряченко. До книжки увійшли понад 70 віршованих творів, кожен з яких у гумористичному або ж сатиричному стилі описує реальність російсько-української війни.
Головна мета взагалі цього проєкту, цієї книги, це довести до нашого суспільства наступний меседж. Без тебе це не закінчиться. Я люблю, скажімо так, постібатися з нашого ворога. Тут показано їхнє обличчя, які вони недолугі, які вони повернуті, да, схибнуті. От, і тим не менше в них єдина перевага – це їхня чисельність.
Автор книжки Валентин Буряченко розповідає, що кожна з віршованих історій, яка написана в книжці, це реакція автора на конкретний факт, суспільне явище чи ситуацію. Вони осмислені крізь призму сатири, іронії та щирої любові до України. Деякі з віршів – це не просто гумор, а глибокі роздуми про реальність російсько-української війни від полковника Збройних сил України Валентина Буряченка.
Чому називається «Не ІПСО»? Тому що це не вигадане, не висмоктане з пальця. Це конкретний факт, наприклад, да, факт такий, наші полонили корейців під Курськом. І знайшли у них там військові квитки. Всіх позаписували вони тувінськими прізвищами, ім'ями по батькові, але ж підпис та корейські цяточки. Я йду отак зранку і написав вірша «Тувінські російці». Наступний, скажімо так, кому присвячуються ці питання, це у нас оці процеси, які негативно відбуваються в суспільстві, да, навколо мобілізації. Інші такі моменти, наприклад, тут є у мене вірші присвячені нашим депутатам, да, ті, хто приймають відповідні законопроекти, а потім умивають руки, і ситуація, яку вони задали в законодавчій площині, вони її не моніторять, не те саме, перекладають провину за прийняті свої закони, за прийняті правила гри на решту. Тому є вірш присвячений «Депутатська блювота», він так і називається.
Тираж книжки «Не ІПСО» становить 200 примірників. За словами автора, її видавництво відбулося повністю за особисті кошти. Більше того, гроші, виручені з продажу книжки, будуть спрямовані на фінансову підтримку одного з танкових батальйонів Збройних сил України.
Певну частину цього тиражу, як і попередню частину тиражу «Абетка» та Малого Чернігівця, ми через волонтерські організації передаємо, і вони будуть реалізовувати за донати, ну, будемо домовлятися з будинком книги. Все решта буде роздаватися, ну, це ж не комерційний проєкт, це благодійний проєкт. Конкретним підрозділом на сьогодні, яким опікуюсь я і мої друзі-побратими, це танковий батальйон 32-ї окремої сталевої механізованої бригади.